Знайти усі значення параметра, при якому дане рівняння має безліч коренів. У нас рівняння лінійне, тому що х в першому степені. Тому е, спочатку розкриємо дужки, будемо мати чотири а ікс плюс три а справа. І доданки з х переносимо вліво. А в кубі х мінус чотири а ікс дорівнює три а мінус шість. Х виносимо за дужки, в дужках буде а в кубі мінус чотири а дорівнює три а мінус шість. Таким чином, далі для того, щоб знайти х, ми добуток три а мінус шість ділимо на а в кубі мінус чотири а. Що можна ще зробити? Напевне, в знаменнику, навіть якщо в чисельнику можна трійку винести за дужки, а в знаменнику можна а винести за дужки, і будемо мати ось такий результат. Ну, напевне, далі ми можемо сказати, що дану дію ділення можна зробити тільки тоді, коли ми не ділимо на нуль. Тобто знаменник а на а у квадраті мінус чотири має не дорівнювати нулю. В цьому випадку а не дорівнює нулю, або а у квадраті мінус чотири не дорівнює нулю, тобто а у квадраті не дорівнює чотирьом, а а не дорівнює плюс або мінус два. Тому, значить, розв'язком буде таке, такий корінь за умови, що а не дорівнює нулю, а не дорівнює двом, а не дорівнює мінус двом. Ну, ще можна розкласти отут на множники, тобто записати три на а мінус два, тут буде а, а мінус два, а плюс два. І після скорочень ми будемо мати корінь три, що ділиться на а і на а плюс два. Оце корінь нашого рівняння за умови, як я вже сказала, що а не дорівнює нулю, а не дорівнює два, а не дорівнює мінус два. Але у нас стоїть питання, коли наше рівняння буде мати безліч коренів. І, до речі, навіть якщо б ми розв'язували дане рівняння, то після того, як ми оце знайшли розв'язок для даного випадку, ми маємо перевірити випадки, що ж буде, коли а дорівнює нулю, коли а дорівнює двом і коли а дорівнює мінус двом. Отже, якщо а дорівнює нулю, То от сюди це рівняння я замість а поставлю нуль. нуль у кубі мінус чотири на нуль тут нуль, будемо мати нуль ікс, дорівнює три на нуль це нуль і відняти шість. Таке рівняння розв'язку немає. Наступний випадок, коли а дорівнює два. Ставимо сюди замість а два. два в третьому це вісім, і відняти чотири на два – вісім. Тобто нуль ікс знову ж таки ми маємо. А тут три помножити на два – шість, і відняти шість – це нуль. От в цьому випадку рівняння має безліч коренів, х належить r. Ну і перевіряємо, що ж буде, коли а дорівнює мінус два. Ставимо замість а мінус два. Буде мінус вісім плюс вісім, тобто знову ж таки нуль ікс, але тут мінус шість мінус шість – це мінус дванадцять. Знову ж таки порожня множина. Отже, при а дорівнює нулю і а дорівнює мінус два рівняння коренів взагалі немає, а при а дорівнює два у нас х належить r, тобто маємо безліч коренів. Таким чином, відповідь на поставлене питання, у нас питання повинно рівняння мати безліч коренів, це буде, коли а дорівнює два.
При яких значеннях параметра а рівняння не має розв'язку? Ми маємо лінійне рівняння відносно х, тому всі доданки з х перенесемо вліво. Отже, а у квадраті х мінус чотири ікс дорівнює а плюс два. Х винесемо за дужки, буде в дужках а у квадраті мінус чотири дорівнює а плюс два. Далі, для того, щоб знайти х, невідомий множник, ми маємо добуток а плюс два поділити на відомий множник а у квадраті мінус чотири. І це ми можемо зробити тоді, коли ми не ділимо на нуль, тобто а в квадраті мінус чотири не дорівнює нулю, а в квадраті не дорівнює чотири, тобто а не дорівнює два або а не дорівнює мінус два. Ось коли а не дорівнює плюс-мінус два, то у нас буде ось такий розв'язок. Ми дещо можемо ще його спростити, тому що внизу це формула а мінус два і а плюс два. І після скорочення ми будемо мати результат х дорівнює одиниця на а мінус два. Тобто в даному випадку, як ми бачимо, це буде якесь конкретне числове значення х при певних значеннях а. У нас же стоїть запитання, що наше рівняння не повинно мати розв'язку. Тому давайте ще перевіримо, що ж буде, коли а дорівнює два і а дорівнює мінус два. Отже, якщо а дорівнює два, Ми дивимося на оце от рівняння, останнє перед тим, як ми вже знаходили х. І замість а підставимо два. Будемо мати х помножити два в квадраті – це чотири мінус чотири, дорівнює замість а ставимо два, два плюс два. Отже, нуль х дорівнює чотири. Як ми бачимо, таке рівняння розв'язку немає. Отже, дане значення а нам підходить. Якщо ж а буде дорівнювати мінус два, то знову ж таки замість а підставимо мінус два і будемо мати х тут чотири відняти чотири знову, а тут мінус два плюс два, тобто нуль х дорівнює нулю. Це рівняння має безліч розв'язків, в даному випадку х належить r. Отже, відповідь на поставлене питання, при яких значеннях а рівняння не має розв'язку, це буде а, що дорівнює два.